Зранку були вибухи у Києві, Хмельницькому та Житомирі. За інформацією мера Житомира, місто без світла та води. Весь ранок тривала повітряна тривога по всій Україні. Пролунали вибухи і у Харкові. Як повідомляє мер міста, за 5 хвилин у місті сталося дві серії вибухів. Профільні служби проводять обстеження трьох районів. Атакували і місто Дніпро. Ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Місцевих попереджають про можливе відключення електроенергії та водопостачання. Цієї ночі Миколаїв обстріляли ракетами С-300. За інформацією місцевої влади, є влучання у двоповерхову будівлю. Під завалами знайдено тіло чоловіка. Рятувально-пошукові роботи продовжуються. Також знищено квітковий ринок. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, дві громади Нікопольського району зазнали ударів градами та важкою артилерією. Попередньо люди не постраждали. Пошкоджено агропідприємство та лінії електропередач. Майже 1000 сімей залишилися без світла та зв'язку. Вночі атакували і Запорізьку область з дронів «Камікадзе». За даними губернатора області, удар був нанесений по об'єкту інфраструктури. Є загоряння. Ще одна ракета потрапила до складських приміщень. Обійшлося без постраждалих. Корабельне угрупування ворога у Чорному морі збільшилось. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Наразі там зосереджено 9 ворожих ракетоносіїв типу «Калібр». У Білому домі заявили, що США разом із союзниками та партнерами продовжать карати Росію санкціями та іншими обмеженнями за її агресію, а також надавати всю оборонну, економічну та гуманітарну підтримку Україні. Про це повідомила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона наголосила, що США рішуче засуджує удари РФ по містам України. Відбувся черговий обмін військовополонених. Додому повернули 108 українок, військових та цивільних. У координаційному штабі наголосили, що Україна не припинятиме роботи над наступними обмінами.